Для когось Маастріхт в Нідерландах – місто, в якому було підписано договір про утворення Євросоюзу, для когось – осередок міжнародного студентства. Проте не всі знають, що у лютому тут відбувається одне з найяскравіших дійств Старої Європи – Маастріхтський карнавал. На 3 дні буденне життя в місті завмирає, всі мешканці перевтілюються у блазнів, відьом, вампірів, заморських принців, птахів, звірів та інших героїв казок з усього світу, а вулицями крокують аматорські оркестри. Цього року символом карнавалу стала оця жіночка, яку пожежники підвісили над центральною площею. Місцеві готуються до свята заздалегідь, скуповуючи карнавальні костюми, маски та чудернацькі капелюхи у спеціальних магазинах, в які навідуються цілими сім'ями. Люди від наймолодших до найстарших тут не бояться бути смішними. Чим пришелепкуватіше ти виглядаєш, тим краще. Фестиваль за традицією починається у неділю о 12 годині 11 хвилин з пострілів гармати та маршу оркестру центральними вулицями і триває 3 дні. Спочатку містом проїжджає колона саморобних карнавальних платформ, з кожної з яких лунає своя музика. Після цього розмальовані люди з піснями і танцями розбрідаються вузенькими вуличками міста та затишними пабами пити пиво, їсти сир та традиційні оселедці з цибулею. Якщо ви хочете відчути дух старої доброї Європи, це саме те місце. Відкривайте світ у собі. Анастасія Канарьова, Ірена Скуратовська, спеціально для епізодів з Маастріхта, Нідерланди.